Жінці, причетній до крадіжки грошей з благодійної кав'ярні «Благокава» у Полтаві, поліція повідомила про підозру. Нагадаємо, 23 червня вночі вона проникла у приміщення за допомогою викрутки та забрала гроші із волонтерської скриньки. За словами волонтерів, там було близько 9 тисяч гривень. Як повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв, наразі вирішується питання щодо обрання фігурантці запобіжного заходу.
До злочину причетна місцева жінка 1992 року народження, яка вже мала проблеми із законом і відбувала покарання за аналогічний злочин. Наразі їй слідчим підрозділом під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Це крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану. Санкція цієї статті передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. Наразі слідчі дії тривають і відповідно здійснюється підготовка відповідних матеріалів для обрання підозрюваній запобіжного заходу.
Сума там була близько 9 тисяч гривень. Це збір на монокуляр для 67-ї бригади. Це частина коштів, які ми завжди розмінюємо людям, коли вони не мають здачі. І ті кошти, які були у скринючці. Поки що нічого не повернули. Я не знаю, чи вона зможе це зробити, але будемо сподіватися, що повернуть.